Чи можемо ми е, оцінити з перспективи вже сьогоднішнього дня можливих, з перспективи можливих змін на лінії фронту, можливого зменшення інтенсивності вогню, якщо можна про нього говорити, з російського боку, оцінити в якийсь спосіб ті втрати, яких вони зазнали цими днями, я маю на увазі російські окупанти, на своїх арсеналах? Йдеться про два велетенські арсенали і про один трохи менший склад. Його там площа всього лише навсього в Тихорецький кілометр на кілометр, але, ну, за даними е, осінтерів, скоріш за все, росіяни туди наскладали набагато більше озброєння, ніж передбачалося за технічними характеристиками цього складу. Тобто це теж можна було б теоретично вважати третім знищеним арсеналом. От е, як уже з сьогоднішньої перспективи виглядає ця, е, виглядають наслідки цієї прекрасної бавовни?
Я думаю, що наслідки ми відчуємо не, не сьогодні і не завтра, десь може за тиждень, а може і за два. Чому? Тому що військовий запас боєприпасів, на, на жаль, доволі великий у російських військ, які вони завезли сюди. Ми ж постійно тут намагаємося знищувати. Вони тримають його подалі від фронту, але все, все одно він є. Але просадка в плані вогню, в плані кількості боєприпасів, застосованих російською артилерією, я б, я б думаю, що ми от за тиждень або за два ми можемо очікувати, і це може стати або тимчасовим явищем, якщо вони знайдуть інші шляхи логістичні і організують ці ланцюжки, або якщо о, ці боєприпаси вони нема чим замінити, немає на складах, і це йде поточне постачання як з заводів, так і з, з, того, з тої ж самої Північної Кореї, то, то тоді так ми відчуємо це на, фактично на постійній основі.
От, власне, цікаво, що нам е, і що військам, передусім, від знищення північно-корейських ракет, з урахуванням того, що так, ми точно знаємо, що вони застосовувалися, як мінімум по тилах українських вони застосовувалися, при цьому вони збивалися, а там, де не збивалися, вони летіли часто кудись не туди. Наскільки ця картина є повною, наскільки вона, за вашою оцінкою, є адекватною, наскільки північно-корейські ракети є реально потужною е- і неприємною для України зброєю в руках росіян?
Ну, скажу так, потужною не зовсім, а от неприємною дійсно вони, на жаль, на жаль, є. І за рахунок, в чому їх, їх перевага? В тому, що Росія за рахунок цих корейських ракет може створювати масованість ракетних ударів. Куди вже вони там прилетять, це виявляється, що це наші проблеми, і ми їх повинні гасити або радіоелектронною боротьбою, або е, збивати протиракетними комплексами, якщо вони є в зоні, в зоні прицілювання цих, цих ракет. Але в будь-якому випадку вони створюють навантаження на нашу систему протиповітряної чи протиракетної оборони, і для нас це є все ж таки проблема. Тому, якщо ми дійсно спалили якийсь запас цих ракет, а я думаю, що Корея постачає десятками, не сотнями ці ракети до Російської Федерації, то нам, нам просто буде легше дихати.
Дивіться, а удар по складу, здається, це так зване Октябрьське в них в Тверській області, те місце, де зберігалися саме ракети для С триста. Це удар більше по їхній протиповітряній обороні, чи це удар е, більше, знову ж таки, по їхніх можливостях завдавати таких невибіркових, е, рандомних ударів по відносно ближніх тилах, там в районі ста кілометрів від пускових установок?
Дивіться, тут треба розглядати проблему в комплексі. На, справа у тому, що на початок вторгнення на, на лютий двадцять другого року по відкритим джерелам в Російській Федерації нараховувалось близько шести тисяч ракет С триста до комплексу С триста.
Угу, угу.
На сьогодні, на сьогоднішній день вони випустили десь половину, десь около біля трьох тисяч е, цих ракет. Так що там запас ще є. Но проблема, проблема ось в чому. О, не вистачає пускових установок. При, по двом причинам. Перша, ми їх знищуємо, доволі багато ми знищуємо. Ми полювання влаштовуємо саме на С триста, С чотириста. А, а це перший момент. І другий момент. Справа в тому, що кожна пускова установка має свій регламент. І після певної кількості пусків її треба відправляти на, на завод чи на ремонтну базу для проведення регламентних робіт, для відновлення її технічного стану. І от, от тут просідання. І сьогодні С триста на Росія, Росія більше використовує, використовує, на мій погляд, в якості протиповітряної оборони. Вже балістичні удари. Дивіться, сьогодні по Запоріжжю каби вже летіли, вже не С триста прилетіли.
Так, так, так.
От. По, по Харкову каби в основному летять, С триста прилітає вже все рідше, ріже і ріже по, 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 по місту Харкова або його передмістям. Так що я думаю, що саме проблема в пускових установках, і, і ще проблема може бути технічна, тому що е, чим, чим довше вони копають ці запаси на складах, тим старіші ракети вони привозять з цих складів.
Угу.
І е, процент відмови, відсоток відмови цих ракет або технічної несправності, він з кожним днем буде все більше і більше.
Дивіться, тут же ж в ролі С триста як е, зброї ураження має найближчим часом За логікою росіян опинитися в їхніх руках оця от іранська балістика. За даними розвідок, передали іранці, і, власне, і самі вони підтвердили, що передали самі ракети, але наче як не передали пускові установки. Тут цікаво, за вашою оцінкою, взагалі, чому вони досі не передали пускові установки? Це щось технічне чи більше політична причина?
Я думаю, що це політична причина, це торги. Іран торгується за якісь преференції. Скоріш за все, Іран торгується за зброю. І сама головна зброя для Ірану, на мій погляд, сьогодні – це авіація. За Су тридцять п'ять вони в лютому двадцять третього року закінчили проплату контракту на сорок вісім літаків. Останні відкриті джерела в Ізраїлі, на, посилаючись на джерело в Моссаді, казали, що Іран отримав за двадцять третій рік двадцять чотири літаки. Так от ще двадцять чотири треба вибити з Російської Федерації. Я думаю, саме тут торги. Торги або от за літаки Су тридцять п'ять, тим більше, що пілоти готові, пройшли. В квітні двадцять третього теж пілоти іранські по відкритим джерелам, вони закінчили навчання. Або, можливо, Іран е, виторговує у Російській Федерації е, ядерні технології, тому що вони е, уран збагатили, вони на порозі виробництва, але для того, щоб виробити перший ядерний е, вибуховий пристрій, їм потрібна технологія.
Ну і, власне, ви говорили перед цим про е, каби. Для України каби – це проблема сьогоднішня. Якщо іранські ракети можуть стати такою проблемою завтра, то каби – це проблема сьогоднішнього і вчорашнього, на жаль, також дня. В якийсь момент або Україна, або Захід, або і Україна, і Захід опинилися, ну, фактично без відповіді, якщо так завуальовано і м'яко казати, так, на російські каби. Ми пам'ятаємо, спершу збивалися російські літаки, які намагалися підлітати до лінії фронту, а потім це чомусь припинилося. От за вашою оцінкою, по-перше, чому припинилося? По-друге, коли нарешті і за рахунок чого російські літаки знову боятимуться підлітати на відстань скидання кабів?
Припинили за е, малої кількості е, протиповітряних засобів з дальністю сто кілометрів і більше. Тому що і того, і того, і того.
Ракет чи пускових?
Е, по-перше, пускових у нас взагалі можна на пальцях рук перерахувати кількість. А, а ну, ракет трошки більше, але дивіться, коли масовані ракетні удари, нам ледь-ледь вистачає відбиватися цими засобами від цих ракетних ударів.
Угу.
Так що, я думаю, тут е, подвійна причина, що перестали збивати. Відсутність, нестача е, комплексів і, неста... і мала кількість, е, мала кількість ракет. А що, а що, а як боротися з цим?
Угу.
А, ну, тут два способи є. Це або збиття літаків, ну, у нас, ми тільки що проговорили з вами, не вистачає можливості для цього. Або руйнувати авіаційну інфраструктуру і знищувати літаки на аеродромі. Іншого способу немає. Ну, ще є один спосіб, але він, е, треба знайти арсенал, де вони зберігаються, і спробувати його підірвати. Хоча в Російській Федерації фабів е, від Радянського Союзу там десятки тисяч.
От я про це й кажу, це в перспективі звучить дуже і дуже неприємно, тому що вони можуть ще більше отакої гидоти собі намодернізувати і, і відповідно, завдавати ще більше клопоту силам оборони України безпосередньо на фронті. Ми постійно чуємо про те, що каби прилітають по житлових будинках, от сьогодні по Харкову, вчора по Запоріжжю, можливо, і сьогодні теж по Запоріжжю були вибухи. І от, власне, поки чекаємо підтвердження по Запоріжжю, нагадую, що вони, для наших глядачів, що вони ті каби постійно, безперервно просто прилітають на лінії фронту. Там у них карусель у цих е, російських літаків, які ті, тільки злетів він з аеродрому, підлітає до лінії фронту на кількадесят кілометрів, скидає каб, один, другий і летить, ну, якщо я не знаю, скільки їх можна так на літак почепити, здається, два. І повертається за новими вже кабами. І так він до шести.
Ні, то до шести можна. На Су тридцять чотири шість можна кабів почепити.
До шести. Просто, ну, це неймовірні цифри. І кількість літаків, які так курсують.
Ну, а, а звідки ж беруться, дивіться, шістсот, шістсот кабів за, за тиждень, за сім днів.
Угу.
Це звідки такі цифри? Я вам скажу, ще один спосіб є у нас, ми забули зовсім про нього. Є ще, от якби нам дали е, авіацію в той кількості, як пообіцяли, ну, хоча б ескадрилью, там двадцять чотири літаки, е, і дали для них ракети повітря-повітря. Там дальність у них сягає до ста п'ятдесяти кілометрів. Так ми могли би те ж саме зробити. Ми могли би з Еф шістнадцять зробити карусель. Він там може брати, по-моєму, якщо не помиляюсь, теж чотири або шість цих ракет, чи навіть вісім. І вони би зробили каруселі, просто на підходах валили би російську авіацію. До речі, так завойовується перевага у повітрі. Але у нас сьогодні дев'ять літаків, і то ми, нам дозволено їх використовувати, використовувати в якості системи, про елемента системи протиповітряної протиракетної оборони нашої країни.
Лише на нашій.
Ось ще один спосіб, який не працює.
Лише на нашій території, так?
Що-що?
Лиш, і, і, і використовувати його як елемент протиповітряної оборони лише на нашій території, наскільки я розумію.
Ну так, ми ж, наша протиповітряна оборона ж за межі нашого простору повітряного не виходить. Ні, ми ж, ми ж, ми ж не збиваємо навіть на підльотах до наших кордонів, ми не збиваємо російську авіацію.
Як, як ви вважаєте, наскільки Захід можна переконати в тому, що така, ну, реально невинна річ, як переда-, як дозвіл на те, щоб а, бити проти е, повітряними ракетами з еф шістнадцять по території Росії, тобто, ну, фактично не давати літакам російським підлітати, навіть там не обов'язково бити, ну, я ж кажу, там достатньо, мабуть, просто дозволу і такого патрулювання в тому районі для того, щоб, ну, принаймні вони не літали от в такій інтенсивності, так? Тобто я не розумію, про яку ескалацію може йтися, якщо вони тупо цілими днями літають з цими кабами, а нам передали еф шістнадцять, але ми не можемо а, навіть їх відігнати від кордону. Наскільки ми можемо побачити зміну відповідних рішень от зараз, наприклад, на Генасамблеї ООН, яка сьогодні розпочалася?
Я думаю, що не побачимо, на жаль. На моє переконання, от даже, дивіться, новина була, що Девід Лемі, це міністр закордонних справ Великобританії, уважно слухай, веде делікатні переговори з Білим домом, щоб, щоб Білий дім дозволив хоча б Storm Shadow, британську ракету, використовувати по території Російської Федерації.
Так.
У мене складається враження, що удар ракетами, західними ракетами по території Росії – це табу для Джо Байдена. У нього є якісь зобов'язання перед Путіном особисті, можливо. Тому що, ну, дивіться, вже резолюція Ради, Ради Європи є про те, що треба зняти будь-які обмеження застосування західної зброї. От зараз новина, Девід Лемі веде делікатні переговори з Білим домом, щоб британські ракети дозвольте, не, не треба вже американські дозволяти.
Угу.
Але Джо Байден стоїть на, як Брестська фортеця, і ні, ні, ніяких ударів по території Російської Федерації ракетами, неважливо якими. Я так розумію, що тут сюди входять і авіаційні ракети. Просто ракетами бити по території Росії на глибину більше вісімдесяти кілометрів нам не дозволяють. А до вісімдесяти кілометрів ми можемо застосовувати штатний боєприпас до реактивних систем залпового вогню типу «Хаймарс».
Це дійсно дивно. А, просто складно собі навіть уявити, де саме пролягає, чи то в уяві Джо Байдена, чи то в уяві там середньостатистичного виборця Джо Байдена, в очах якого він же ж теж в очах...
Я думаю, я думаю, все, все, все е, знаходиться в Білому домі. В межах овального кабінету там все, все вирішується.
Яка різниця, вісімдесят чотири чи сто двадцять?
Єдине у нас...
Це ж кіно просто.
Да. Єдине, що єдина дата, яка може стати для нас е, такою світлою, це е, шосте листопада. Тому що в, на, вранці шостого листопада ми будемо знати з вами, хто наступний господар овального кабінету в Білому домі.
Ви вважаєте, що будь-хто з тих, хто бере участь у виборах, міг би і могла би...
І е, не зовсім, не зовсім. Якщо Дональд Трамп, то е, треба буде готуватися до ультиматумів з боку Трампа і позбавлення нас будь-якої воєнно-технічної допомоги. Він же, він же, ну не він особисто, але його оточення вже неодноразово озвучувало цей план.
Ну а якщо Камала Харріс, то цілком можливо. Справа у тому, що шостого листопада в американській політиці є така фраза хромо, хрома, кульгава качка стає Джо Байден.
Так.
Тобто він президент, який сто відсотків покидає Білий, Білий дім. От. І тоді, можливо, він прийме якесь рішення до інаугурації нового президента і дозволить нам застосовувати американську зброю по території Російської Федерації.
Хочеться, звісно, вірити, що все це туман війни і що вони тут навпаки планують ближче додати, так би мовити, дати Україні більше дозволів, аби вона показала результати. Демократи на переможній коняці виграли ці вибори, козі, перепрошую. Але м- немає навіть і близько такої віри. Є віра в донати. Зараз нашим глядачам покажемо ку ар-код, за яким можна донатити через фонд двадцять чотири. Ну і, і можна, і варто. Ну і паралельно будемо говорити про фронти. Пане Олеже, Покровськ і далі залишається ціллю російських військ. При цьому Сили оборони України змогли уповільнити просування Росії на цьому напрямку. Про це говорить зараз британська розвідка. Мабуть, особливої новини не має бути в цьому, тому що про це раніше говорив Олександр Сирський, потім про це говорили, ну, абсолютно, мабуть, всі ваші колеги, фахівці військові, і сьогодні вже про це говорить і військова розвідка Британії. Але, ну, якось воно так, знаєте, мабуть, легітимізує, коли читаєш новини, що от уже якщо і західні партнери незалежні сказали, ну все, тепер точно сповільнилося на Покровському напрямку. Тут знову така виделка, не хочеться впадати ані у вічі, що все пропало, ані говорити про те, що та ну ви що там на тому Покровському напрямку все чудово, все зупинили, все буде, все буде ідеально. Ні, ми прекрасно усвідомлюємо і маємо усвідомлювати, наскільки там великі ризики. Але м- з вашою допомогою хотілося б розшифрувати оці ризики саме на Покровському напрямку. За вашою оцінкою, коли а, може знову ситуація погіршитися і стати критичною для міста Покровськ, для теж великого міста Мирноград? Ну і, власне, потенційно втрата цих міст, що вона може мати, які наслідки вона могла б мати для України?
Ну, от бачите, як легко маніпулювати суспільною думкою. Генеральний штаб взяв і перекроїв два напрямки – Покровський і Курахівський. І південний фланг Покровського напрямку передали в, в склад Курахівського напрямку. Так, на Покровському, на Покровському ми, це північна частина і центральна частина самого напрямку оперативного. І там дійсно ми вийшли на природні, там нам сама природа допомагає. Географічні особливості місцевості допомагають нам стримувати наступ противника. Ну, принаймні, отакі, як Воздвиженка, а зараз Новогродівка, за Гродівкою там зараз висоти починаються, річка невеличка і е, висоти панівні, і ми можемо на них сісти.
І, в принципі, дійсно на Покровському напрямку, це центральна його і північна частина, там вже декілька діб лінія фронту залишається без змін. Але е, противник зосередив е, зусилля на південному фланзі, який тепер називається Курахівським напрямком. І от там вони е, намагаються вирішити. Ситуація може, до речі, змінитися на непередбачену, тро, трошки нижче карту, там ви проскочили вже. Ситуація може змінитися на непередбачувальну. Чому? Тому що вони через тепер вже півде, північний фланг Курахівського напрямку намагаються обійти Селідово з півночі. От де пастка. Якщо вони зайдуть на, з півночі на, на Селідово, воно опиниться на півоточенні. Вони, до речі, навіть в районі е, на Невельському плацдармі перестали намагатися замкнути кільце навколо, навколо наших військ. Вони там зупинилися. Вони зараз йдуть на обхід Селідово.
Угу.
Якщо вони зламають Селідово, то вони будуть далі сунути на Покровськ.
Ну і відповідно, тут ми опиняємося на... Ми опиняємося, ну так, вся країна опиняється фактично на роздоріжжі, тому що далі, от якщо захоплять Селидове там найближчим часом або наступного року, відповідно, там за якийсь час вони почнуть тиснути на Покровськ. Хочеться зрозуміти значення цього міста і взагалі цього району. По-перше, військове, по-друге, ну, росіяни дуже люблять у своїй пропаганді розповідати про те, що для України це страшенні економічні втрати. Якщо маєте і такі відомості, то, будь ласка, я вам передаю слово.
Справа в тому, що Селідово на сьогоднішній день – це останній такий більш-менш великий опорний пункт нашої оборони на шляху до Покровська. Далі вони будуть сунути з, з меншими зусиллями і, можливо, з більшою, з більшою швидкістю. Так що для нас це дуже важливо утримати це, це місто, щоб не допустити. От далі може, може статися прорив нашої оборони і рух російських військ на, саме на Покровськ.
Так.
Так що Селідово зараз ключове місто на даній ділянці фронту.
Якщо говорити про значення самого Покровська в перспективі.
Ну, скажу так, що Покровськ, ну, чесно кажучи, він навіть не має оперативного значення. Справа в тому, отут вже працює пропаганда, тому що Покровськ знаходиться, за Покровськом вже немає населених пунктів, і там кордон з Дніпропетровщиною, з наступною, з наступною адміністративною одиницею нашої країни, з наступною областю.
Так.
І, в принципі, чому Покровськ став таким медійним? Тому що він прозвучав в, в словах, в наказі, начебто в наказі, відданому Путіним, щодо, щодо захоплення Донецької області. І тому російська пропаганда з нього зробила таку медійно, медійне місце.
як ключове, яке взяття якого, пам'ятаєте Бахмут?
Так.
Те ж саме було. Те ж саме було, пропаганда зробила з, з нього величезну перемогу. Вони навіть казали, що це як Берлін взяли другий раз взяття Бахмуту. Тут те ж саме вони, вони створюють собі скрепи, символи, а потім намагаються, намагаються їх реалізувати і втілити в життя. І будуть ходити з флагами на, по площі і кричати, що ми перемогли, ми взяли Покровськ.
Але ж, як ви,
Не, не дай Бог, якщо таке станеться.
як ви і сказали, далі Дніпропетровщини і далі немає населених пунктів. Я щось сумніваюся, що вони будуть зупинятися в кордон, от чітко на адмінкордоні Донецької області.
Ну, я теж думаю, що зупинятися не будуть, тим більше, що Путін казав про буферну зону вздовж, вздовж кордонів території, як вони рахують територію Російської Федерації, це Луганська, Донецька область, до речі, і Запорізька теж з Херсонською. От. Так що я не думаю, що вони будуть зупинятися, але в мене є дуже великі сумніви, особливо от чим далі, тим більше вони з'являються, стосовно того, а зможуть вони дойти до самого Покровська. Будуть, будуть чи не будуть бої в самому Покровську. Я ще нагадаю, що перед Покровськом знаходиться третя лінія оборони, яка будувалася ще з п'ятнадцятого року. І якщо сьогодні вона буде відновлена і підготовлена для заходу наших військ, то це може стати знов каменем преткновення для Росії, для Російської Федерації. А резервів сьогодні в Росії нема. От дивіться, сьогодні вони, бачите, що вони роблять? Ну це їх, в принципі, тактика звичайна. Коли щось не виходить, вони одразу зупиняються і перекидають зусилля на іншу ділянку. І, і пробують там. Якщо там не виходить, вони чекають, поки підійдуть якісь резерви. Трошки чухає бойова активність. Резерви підійшли, в основному особовий склад. От так, поповнення особового, втрата особового складу, не резерви, неправильно я сказав. От. Коли особового складу трошки набралися, вони намагаються штурмувати на широкому фронті, намагаючись знайти слабке, е, слабке місце. Коли вони знаходять слабке місце, от тоді вони застосовують резерви. Але зверніть увагу, за останній місяць жодного випадку, коли Росія вводила в бій свіжий полк або бригаду, на всій лінії фронту не відбулося.
Зрозумів, пане Олеже, я вам дякую за е, це нагадування, загалом за вашу аналітику, за ваше включення і до зустрічі в наступних ефірах двадцять четвертого.